Розпочинаємо цикл передач, присвячених великій події для народів колишньої Російської імперії. Велика Російська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Питань щодо того, як собі уявляють ті явища, які почалися в Російській імперії в тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в мене є більш ніж достатньо. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про вподобайки, коментарі, поширюйте мої відео. Це вкрай необхідно для мого молодого YouTube каналу. двадцять сьомого лютого за старим стилем, за новим це буде дванадцяте березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбулася так звана лютнева буржуазно-демократична революція. В Російській імперії, до якої в той час належала більшість українських земель, і я маю на увазі не тільки сучасну українську державу в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але також і українські землі на схід, в тому числі і Кубань, і Зелений Клин на Далекому Сході. Ця революція мала велике значення для нашого народу. І, якщо вірити великому історику всіх часів і народів Володимиру Леніну, всього за якихось дев'ять місяців після цієї лютневої буржуазної революції в Російській імперії почалася Велика жовтнева соціалістична революція. Явище унікальне, більше ніде у світовій історії такого не відбувалося, щоб буржуазна революція стала предтечею великої соціалістичної революції. Як таке можливо? До рук мені потрапила книжка російського доктора юридичних наук Юрія Титова. Він написав підручник «Історія государства права Росії». І ось цей професор, доктор юридичних наук твердить, підручник виданий в двохтисячних роках, що в Російській Федерації, в Росії, внаслідок розвалу Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулася реставрація капіталізму. От так. Все просто. Містика, надзвичайні події. Ніде не було, щоб буржуазна революція переросла в соціалістичну, а у нас є. Ніде не було, щоб десь переміг соціалізм, а потім бах, воскрес капіталізм. Але на території колишньої Російської імперії все можливо. Країна чудес. Так що ж насправді відбулося?
в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і в наступних роках на території колишньої Російської імперії. Почнемо з простого питання. Скільки живе капіталізм? Згідно марксистсько-ленінського вчення, людство проходить певні періоди свого розвитку. Рабовласництво, феодалізм, капіталізм, потім має бути соціалізм, комунізм. Скільки живе капіталізм? Капіталістична ера, скільки триває в історії тієї чи іншої країни? Виявляється, що в історії Російської імперії капіталізм існував п'ятдесят шість років. В той час, як в інших країнах, в першу чергу дві країни, які нас будуть цікавити, оскільки в них також відбулися революції, які мають в своєму, в своїй назві епітет Велика. Це Велика Англійська революція тисяча шістсот сорокового року і Велика Французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Так, в Англії капіталізм існує вже на наш час понад триста вісімдесят років. У Франції капіталізм існує понад двісті тридцять років. А в Російській імперії, на території Російської імперії він існував на всього п'ятдесят шість років. І тут на тобі, через сімдесят чотири роки він, ну, так сказати, воскрес. Ісус Христос воскрес через три дні. А капіталізм російського розливу воскрес через сімдесят чотири роки. Містика, незбагненне, а може циркове шоу, яке влаштував видатний фокусник всіх часів і народів Володимир Ленін. Давайте розглянемо далі, що ж насправді там було. Згадується мені така популярна радянська пісня «З чого починається Родина?»
С чего начинается Родина?
С картинки вдвоем в Бокоре, со старых и верных товарищей. А з чого починається капіталізм? Так, це зовсім не просте таке запитання. Просто факти. Ера капіталізму, згідно всеперемагаючого марксистсько-ленінського вчення, в Англії почалася з Великої буржуазної революції тисяча шістсот сорокового року. Ера капіталізму у Франції почалася з Великої буржуазної революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року.
А ера капіталізму в Російській імперії, в Росії, почалася зі скасування кріпацтва. Знову таки, якщо вірити товаришу Володимиру Ульянову Леніну. Так. Саме таку ідею вже десятки років, та навіть вже не десятки, це вже понад сотню років товкмачують наші голови. Понад сотню років. Уявляєте? Історія це, <laughs> це не наука, це шоу, це цирк. Але історія не терпить такого легковажного поводження з нею. Щодо кріпацтва. Справа в тому, що феномен кріпацтва існував в дореволюційний час і в Англії, і в Франції, і в Росії. Але перед самими великими революціями селяни, як правило, в цих країнах вже були особисто вільними, але вони мали цілий ряд повинностей на користь своїх колишніх панів, тому що були залежні від них через землю. Оскільки самим селянам не вистачало своїх земельних наділів, і вони змушені були йти до пана на заробітки, змушені були орендувати в нього землю і потім за ту землю відпрацьовувати в панському маєтку чи платити йому за то відповідні грошові компенсації, плату за оренду. Отакий реальний стан речей. Але чомусь після скасування кріпацтва в Англії відбулася велика буржуазна революція, у Франції відбулася велика буржуазна революція, а в Росії, згідно товариша Леніна, відбулася маленька буржуазна, яка переросла в велику соціалістичну революцію. Що називається, знай наших, ми ще і не таке можемо. На словах можемо, але що на ділі? Щодо самого кріпацтва. Серед істориків побутує думка, що кріпацтво в Англії і Франції скасовувалося поступово, протягом довшого часу, десятки, а то й за сотню років. А в Росії, мовляв, це подія одноразова, тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Але фактично це не відповідає дійсності. В Росії кріпацтво також скасовувалося поступово.
Леший не кричит, родной.
Почалося все із закону про вільних хліборобів за царя Олександра Першого.
Он только в ладоши хлопает.
В тисяча вісімсот третьому році цей закон був виданий.
Оскільки викупні платежі були великі, то ним скористалося тільки щось від ста до двохсот тисяч селян. В відсотках це було десь півтора відсотка всіх кріпаків. Крім того, в тисяча вісімсот сімнадцятому — тисяча вісімсот дев'ятнадцятому роках в Російській імперії було скасовано кріпацтво в Прибалтійських губерніях. Це територія сучасних Латвії та Естонії. Особливість того скасування кріпацтва було в тому, що селяни тільки отримували особисту волю і ноль землі. Щодо реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року, це теж був не одномоментний акт, оскільки селяни могли зразу, якщо вони згоджувалися, що не треба викуповувати свою, свої повинності і землю, і їм лишалося тільки четвертина їхнього земельного наділу, то вони зразу отримували волю і четвертину свого земельного наділу. Звичайно, що на таку пропозицію пристала меншість селян, більшість хотіло зберегти за собою землю, тому вони змушені були куповувати свої повинності та земельні наділи. І до тисяча вісімсот вісімдесят третього року існував інститут тимчасово зобов'язаних селян. Тобто, тимчасово, браття селяни, ви і далі залишаєтеся кріпаками, поки не заплатите все, що ви винні панам своїм, щоб стати повністю вільними і своєю земелькою. Ще один нюанс. В тисяча вісімсот шістдесят першому році була така схема: двадцять відсотків за викуп своєї волі і землі платять селяни, а решту вісімдесят відсотків платить за них держава, і протягом сорока дев'яти років селяни повертають державі ту позику, звичайно, з відсотками. Це мало завершитися в тисяча дев'ятсот десятому році, але через революцію тисяча дев'ятсот п'ятого року царський уряд змушений був пришвидшити цю справу. І в тисяча дев'ятсот шостому році селяни Російської імперії здобули повний набір громадянських прав, в тому числі мали право поступати на державну службу. Так чи інакше, перед великими революціями і в Англії, і в Франції, і в Росії селяни, загальна селянська маса, були особисто вільними, але мали певні зобов'язання, були залежні від своїх колишніх чинових панів через те, що вони не мали своєї достатньо землі і змушені були орендувати землю у панів або заробляти в них, щоб якось звести кінці з кінцями. Отак.
Так скільки живе капіталізм? Чому капіталізм, капіталістична ера в одних державах починається з великих буржуазних революцій, а в іншій особливій державі під назвою Росія капіталістична ера починається зі скасування кріпацтва? Це перша передача із циклу, присвячених Великій Російській революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Не забувайте за вподобайки, коментарі, поширення. І не втрачаємо здорового глузду. І не йдімо на поводу радянської і пострадянської пропаганди. Розібратися в тому, що з нами було, щоб ми правильно розуміли, що з нами може бути і чого треба уникати всіма силами. Удачі нам всім!